Алкаш, де ти був, я тебе питаю, подивися на себе. Що ти стоїш, дивишся на мене? Ледве теплий, а? Що ти дивишся, я питаю тебе, де ти був? Де ти був, а?
Ні-ні-ні.
Моє кохане сонечко, я розумію, що ти на мене дуже сильно гніваєшся, але я був на дуже серйозному робочому зібранні, тому я повернувся додому трохи пізніше.
Яке зібрання, а? Я тебе питаю, яке зібрання? Неділя, яке зібрання, алкаш? Яке зібрання, алкаш? Сьогодні неділя, де ти був? Я тебе питаю.
Like I work the.